Яка має бути зарплата і стаж роботи, щоб отримувати одинадцять тисяч гривень пенсії? І так, при розрахунку розміру пенсії беруть до уваги страховий стаж і розмір офіційної зарплати, з якої відбулися відрахування. Чим більше стажу та чим вища зарплата, тим суттєвішою буде пенсійна виплата. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна пенсія в Україні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. При цьому середня пенсійна виплата вдвічі більша і дорівнює шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Після березневої індексації виплати збільшилися на одинадцять з половиною відсотків. Скільки ж потрібно заробляти, щоб у результаті отримувати пенсію одинадцять тисяч гривень? Давайте порахуємо. Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному. І так, який потрібен стаж для пенсії? Українське законодавство передбачає, що на пенсію можна виходити починаючи з шістдесяти років. Мінімальний страховий стаж при цьому повинен бути тридцять два роки. Якщо такого немає, то доведеться працювати до шістдесяти трьох років. Тоді знадобиться понад двадцять два роки стажу. У випадку його відсутності трудовий вік продовжується до шістдесяти п'яти років. У цьому віці буде достатньо п'ятнадцять років страхового стажу. Такі правила діють і для чоловіків, і для жінок. Ці вимоги є головними при призначенні пенсії. І так, яка зарплата потрібна для високої пенсії? Наприклад, одинадцять тисяч гривень пенсії. Важливо, щоб особа отримувала зарплату офіційно, тобто так, аби з неї проводилося відрахування усіх податків та страхових внесків. Журналісти підрахували, щоб вийти на пенсію шістдесят років і отримувати одинадцять тисяч гривень пенсійної виплати, середній заробіток повинен складати приблизно тридцять одну тисячу чотириста гривень. Більш точні розрахунки можна провести за допомогою калькулятора на сайті Пенсійного фонду України. Але загалом ви розумієте, що зарплата повинна бути більшою тридцяти тисяч гривень на протязі довгого часу праці на офіційному місці роботи з відрахуванням до пенсійного фонду. І тоді у вас пенсія буде в розмірі одинадцяти тисяч гривень.